Короче, пока вы там занимаетесь фигней, вот это не берите. Хрень полная. Вот. И, короче, вы сегодня со мной в магазине пойдете, мне уже надоело это под дудку женскую плясать. Вот, я, короче, поснимаю то, что я хочу. Вот.
Всім привіт!
Здорово.
<laughs>
Вот. Короче, вы сегодня со мной в магазине пойдете. Вот, я, короче, поснимаю то, что я хочу. Вот. Так, дивимось. Угу. Що це у нас? Щітки, да? Щітки. Щітки, совок, ну, для прибиральничка. Ото таке. Так, це у нас, ну, та, це пилка.
О, дивись, пилка, Макс, пилка.
Пилка дуже велика, кстати, і вона коштує 60 євро. 60 євро, це дуже дорого.
Зай, не тряси телефоном, медленно води.
Я хочу трясти. Это сьогодні я знімаю, не ти. Так. Дивимось, що тут мала хоче. Мала хоче. Що це? Не знаю, якась фігня.
В смысле фігня?
Я не розумію. О, оце нормальний формат. Усе буде видно. Чудово. Що ти дивишся? <clears throat>
О, Зая, тобі шкура, дивись.
Мені шкура.
Дивись, тепла шкура.
Що це?
Тепла шкура.
Fleece jacket. Я не хочу fleece jacket. Що таке? Ні. О, це полки. Полки. Полки для гаража. Так, дивимося, що тут у нас далі. Так, це Electric Leaf Blower. Я би таку штуку взяв собі комп чистити, але вона дуже велика, та і грошей нема. Я би хотів поменше. Десь на три четверти менше. Так, дивимося, що там у нас іде. Це мала, мала, мала. Що це?
<laughs> Ти блогер від Бога просто.
Так.
Зая, що це?
Що це?
Що це? Це сир?
Да, це чизок. Якийсь. Нагадує якусь балубу, я не знаю.
О, я той раз брала отаку ковбаску.
А мене.
Мені сподобалось.
Ні, мені ні.
А яку тобі візьмемо?
Я взагалі не люблю такі ковбаски.
А мені доктору.
Я люблю докторську. Смачну докторську, та, що стоїть 10 євро.
Зай, ну тут нема, пробач. Тут нема такої, зай, пробач. Можна я цю візьму?
Нет. Ну для себе бери, конечно.
А ти собі вибери.
Я не буду выбирать тут.
Давай сосиски тобі візьму. Або зайдемо в польський візьмемо.
Интересует.
Так, что я хотел бы взять такого? Йогурта бы хотелось бы на самом деле. Короче, приколисты. Вот 3 евро почти стоит 6 вот таких вот оладушков. Вот, но я бы не брал, это перебор, это переплата. Вот это вообще очень невкусно. Двойной десерт с нутом. Я не знаю, наверное, нет, фигня какая-то. Смотрим, что у нас тут вообще типа есть. Я по-простецкому вообще люблю покупать йогурты. Вот эти мне нравятся. Не знаю почему, но они прикольные. Они сладенькие, как я люблю. Вот. И, кстати, все, кто хавает йогурт, не думайте, что это диетическая еда, там очень много сахара, поэтому, типа, можете даже не уповать на йогурты. Если брать, то только вот такие вот, типа, греческие, всякие натуральные, вот.
Та візьми сметану. Отаку бери.
Вот такую сметанку. Не, я беру вот таку. Грік, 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 грік. Вот таку. Греческий йогурт, там багато протеїну. Так, ну можна взяти пару смаколиків. Іди сюди. Не знаю, получится. Опа, да. Два улюблених. Отак. Щось треба ще подивитися. О! Це те, що я обожнюю. І не дуже це любить, але я обожнюю. Це пів кіло круасанів. Кстати, з молоком, з чаєм, з усім залітає, як у шухлядку. <clears throat> Стояти. Отак. Так, походимо подивитися ще щось. Що тут у нас є? Так, у мене буде міксована подача контенту, тобто на руснявій і на рідній мові. Тому що народився в Харкові, все своє життя я спілкувався виключно російською, блядь, тому що я... Ну, так сталося. Нічого не можу з цим зробити. Так, це от такі печики. Інка від мене заникала. Ну, вони не дуже добрі, на самом деле. Я не фанат кокосу. Так, що у нас тут є? Що у нас ще є тут такого цікавого? Чого б я б узяв? Ну, напевно, крім всіх італійських круасанів, які фул синтетичні, більше нічого тут нема. Але можна пройтись і подивитися, що тут є насамперед. Алоэ Vera Hair Food. Короче, волосяная еда. Замечательно. Алоэ Vera. Не знаю, мне уже, наверное, поздно пользоваться этим. Потому что мои волосы изголодались, выпали.
І тепер я напівполт. І скоро буду мені змінювати свій style. Це що? Salmon Lovers. Як воно тут опинилося? Воно повинно бути у refrigerator у. А де саме? Ага, фіша, фіша. I have no idea where it's supposed to be. Maybe here? Okay. Whatever. Literally. Так, я навіть не знаю, що я хочу. Щось ходжу, тут броджу і не розумію, що я хочу. Якийсь десерт, але я взяв уже. Можна взяти ще щось. А я навіть не знаю, що. Чого б я хотів узяти. Мучне це наркота. Це постійно, якщо на неї підсаджуєшся, нічого не робиш, лінуєшся, то ти усе. Тобі борода. Будеш сидіти, будеш товстіть. Якщо будеш переїдати цього, але це можна їсти у будь-якому випадку, просто в небагатій кількості. Йдемо далі. Я не знаю, якісь куряче філе. Ну, дуже фанат. О, це в'яжий фарш. І якісь фрикадельки, мітболси. Я не дуже люблю мітболси насамперед. Це не всіх навіть готують добре, що в мітболси треба щось додати додатково. Я би додав більше овочів, як цибулі чи чого ще, щоб вони були сочніші, не були пересушені. Навіть коли їх ти вариш, вони пересихають, вони становляться ніякими, якщо їх переварювати. І, короче, если передерживать их долго <clears throat> в кипящей воде, они потом высыхают и вообще становятся невкусными. Эх, эти десертики, все это, ребят, ну, это все, короче, на самом деле, это страшный грех, вот. Но все равно сладенькое надо поедать. Дурна знайшла прищепки.
Ну чого це я дурна?
Ну того, що ти дурна, вони тобі не потрібні. У тебе є одна прищепка для усіх твоїх потреб. Що тут у нас є? Це фарш. І що це буде? І що це?
А ми ж будемо вареники зробити, а заразом зробимо ще трішки пельменів.
Жди.
Ми ж вареники будемо з сиром робити, а в нас тісто залишиться. Там 400 грам на 3 євро я взяла.
А, ти так хочеш зробити. Ну добре.
Ну це буде з індички цей раз пельмені.
Ну, з індички так з індички.
Пельмені з індички.
Так, цибуля, цибуля, барабуля. Це що у нас таке? Це якась праска велика? Lockable Steam Generator Iron. А, это парогенератор. Классная вещь, кстати.
Да, скільки коштує?
О. Tower. Я не знаю, прайси не бачу. А, напевно, це він. 49,99. 50 євро. Парогенератор. Я трішки знаюся на цих речах, тому що мати працює швачкою. Ну, як швачка.
Я теж.
Вона дуже професіонал.
А це ти?
Мяу.
Макс.
Да. Що?
Що ти за блогер такий? А?
Єдиний блогер тут це я.
Диви. Диви, напущений.
Вона знаєш, скільки таких напущених вдома?
10. Воно 10 коштує.
У нас вдома багато напущених разних.
Я знаю, але.
Я знаю, що ти любиш це таке напущене. Була б у нас огромна хатина. Ради бога. Хоть 10 можеш взяти. Іграшка.
О, диви. Обценьки.
Це якось.
Зай.
Да, це якось не класно.
Обценьки.
Мати джойстик, але не мати змоги його до чогось підключити та грати. Це якась фігня, якщо так подумати. А це що?
Обценьки.
Дзеньки тобі нам не потрібно. Ні, я знаю, що це добра річ, якщо б в мене була б машина, я б туди засунув би отак от би.
Це, кстати, хороша штука.
Я би тобі зуби вирвав, да.
Чуєш, це хороша штука, щоб цей. Щоб велосипеди розцейвочувати, розкручувати.
Та я знаю.
І коштує 3 євро зараз тут.
Але вона нам вже не потрібна. О, взуття. Що це за waterproof? 19 євро waterproof. Вибачте мене. Ну, таке взуття. Hiking ще вдобавок.
Зая, ма, футболка за 1,49.
Ні, вона нам не потрібна.
Чого?
Нах.
Воно 1,5 євро.
Не надо.
1,5 євро.
Нет. И тут обувь водонепроницаемая за 20 евро.
Давай возьмем, она ж 20 евро. По сравнению с твоими, очень дешево. Моих там три пары могу себе обуви, не 4 пары взять и обуви себе.
Дивися, блендер можна взяти зараз за 7 євро. Отакий, дивись. Бачиш?
Хтось у своєму житті може хоч щось пояснювати, хоч комусь.
Дивись. Так дивися, 7 євро, диви який. Бачиш?
Що?
Ну, типа туди кидаєш, всяке перемелюєш.
Клас.
Ну да, якби був дом, то можна було б так.
Ось.
Ну що, воно 1 євро коштує. Це ж морквичку чистить, звісно.
Ну, тобі вона потрібна?
Я давно вже таке хочу.
Ну все, все. А хлеба, нож для хлеба тебе зачем?
Ну, я дивлюсь. Дивися, оце я буду тобі голову проколувати оцим.
Так это ж для...
Для голови твоєї.
Шо? Шо ты суешь? Короче, на, снимай, я уже.
<laughs> Максим уже втомився.
Будеш монтувати півроку.
Ні, я окремим відосиком запущу, що це твій влог.
Це що? Якась фарба.